Всім привіт! З вами Лорд. Продовжуємо грати за Іспанію. Це третя основна частина. Завершуємо хід. Наполеон нас атакує. У нього 7 загонів. У нас 6 і 4 оборонні загони. Будемо оборонятися. Бачимо, він на північному сході, а ми будемо на півдні. Так, розпочинаємо. Бачимо, у нас один загін мушкетерів, той, що обороняє сектор. А разом у нас два загони мушкетерів, два загони кавалерії. Відправляємо їх всіх на зустріч ворогу, а саме на північний схід. І також герілясів 5 загонів відправимо поближче до супротивника. Бачимо, супротивник наш вже захопив поселення золота. Наступне буде або поселення вугілля, або поселення їжі. Бачимо поблизу поселення їжі ворожа гармата. Наша кавалерія тим часом рухається поближче. Можливо, якраз зустріне гармату. І знищить її, якщо встигне дійти і не зустріне ворожі загони по дорозі. Бачимо, там навіть не одна, а дві гармати ворожі. Наша кавалерія цим часом вже майже дійшла до ворога. Бачимо на північному сході два загони кавалерії ворожої. Ми її проходимо, щоб атакувати гармати. Атакуємо першу гармату, найближчу, і також другу гармату. Знищимо обслугу гармати, їх 4 на кожну гармату. Якщо їх знищити, потім можна буде захопити ворожу гармату, так як солдати знаходяться ворожі поблизу ворожої гармати. Так, відступає супротивник, ми знищуємо одну гармату і другу. Якщо ворожий загін або навіть один солдат знаходиться біля ворожої гармати, то сумніваюся, що її можна захопити. Спочатку потрібно знищити захисників, а потім вже захоплення гармати відбудеться. 900 досвіду ми отримали і нове звання, а саме майор. Франц цим часом атакує Краків, там де командувач польської армії Вільгельм Прусія нас атакує Мюнхен, програє, так як і австрієць. Олександр Московія захоплює Бухарест, перед цим зробивши там повстання. Мурат Бей атакував Рим, але програв.
Княжевич поляк атакує Будапешт і, звісно, що програє. Союз Рейна атакує Штутгарт, там, де ворожий командувач Наполеон. Бачимо, нам пропонують альянс, Британія і Союз Рейну. І 5000 золота кожний, але ми відхиляємо їх, щоб було цікавіше грати. Бачимо, в Наполеона дві кавалерії загони, два вольтижери, один сапер. У нас 9 загонів. Беремо собі кавалерію, мушкетера і герільяса. Все. Повністю взялися загони і будемо атакувати Штутгарт. У Франції 11 загонів. Вона буде на сході, ми будемо із заходу. 7 загонів, із них 2 гармати і 4 загони ті, що обороняють поселення. Відправляємо відразу герільяс захоплювати поселення. Один загін поселення заліза приблизно на півночі по центру, а інший загін на північний захід захопити поселення вугілля. Бачимо, у нас з'являється завдання, яке можна буде виконати. Вирушаємо іншим загоном герильясів на південь, на південний захід, якщо бути точнішим. Наші герильяси вже підійшли до поселення вугілля, але захисники йдуть на гору, що не дуже добре для нас, тому що нам за ними потрібно буде йти, а в нас витривалість обмежена. Загін герильясів інший підходить до ворожого поселення заліза, те, що на півночі, і бачимо, до нас вже рухається ворожий загін, а саме вольтижери на півночі. По нам відкривають захисники вогонь, захисники селища, і відкриваємо ми по ним вогонь. Кавалерію, яку ми направили на південь, вона вже підійшла до поселення їжі, це на півдні. А загін герильясів, який ми теж на південь, якщо точніше на південний захід відправили, підходить, щоб захопити поселення заліза. Цим часом кавалерія, яку ми відправили на півдні, зустрічає ворожу кавалерію і відступає, так як ми її відправили просто на розвідку.
Цим часом будемо захоплювати поселення вугілля. Там по нам захисники відкрили вогонь. І ми по ним теж відкриємо вогонь. І в рукопашну будемо атакувати. Мушкетери у нас приблизно на заході захоплюють по центру їжу в рукопашному бою. Захопили ми це поселення. Бачимо, вольтежери підходять до наших герілясів, які на півдні знаходяться. Вони перешукались перед цим в лінію, ворожий загін. Ми туди підвели кавалерію на допомогу нашим герілясам. Бачимо, тут ще два загони підходять ворожі, а саме Національна гвардія і фузилери. Геріляси, які в нас на південному заході були, відкривають вогонь по захисниках селища і цим самим захоплюють поселення заліза. Мушкетери у нас якось незрозуміло, як ідуть, не по дорозі, а роздріб. Ми їх перешикували і тепер ніби по дорозі вони рухаються. Дві наші кіноти, які на півдні знаходяться, будуть шукати ворожу кіноту, яку ми знайшли тоді. Бачимо, тут же у нас 5 ворожих загонів, всі загони піхоти. Бачимо кінних єгерів, але вони відступають на північ. Цим часом герілясів, які захопили на північному заході поселення вугілля, відправляємо на північ, щоб потім захопити поселення золота. Бачимо, по нас вольтежери вистрілили. Ми мушкетерами перешиковуємось в лінію. По нам вистрілює ще один загін вольтежерів. Ми підходимо, щоб теж відкрити по ньому вогонь. Хоча по нам і Національна гвардія вистрілює, і в нас дуже падає бойовий дух. Майже критично впав. 34 лишається. Цим часом кавалерією, та що на півдні, відправляємось на північ. А кавалерія, яка пішла на підтримку герильясів на півночі, атакує загін вольтежерів, які по нам вистрілили. По нам ще один загін по наших герильясах, які вистрілили, вистрілює загін Національної гвардії. Бачимо, кавалерія знищує загін вольтежерів, які відступають від нас.
А цим часом другий загін вольтижерів підходить до наших герілясів, які вистрілили в рукопашну, хоче атакувати. Ми вимушені відступити. Нас захоплює ворожий загін поселення на півночі заліза, яке ми захопили. А цим часом кавалерія, два загони, які ми відправили з півдня на північ, зустрічають ворожий загін кінних уланів і ще загін піхоти, а саме Національну гвардію. Відступаємо ми знову на південь кавалерією. Наші мушкетери, в яких дуже впав бойовий дух, відступають в поселення їжі, яке захопив загін мушкетерів. Воно знаходиться на заході, приблизно в центрі, щоб там відновити воїнів, так як у нас лише 90 із 120 солдатів в загоні. Загоном герілясів, яке захопило на південному заході поселення заліза, намагаємось захопити поселення золота. Бачимо кавалерія, яка знищила ворожий загін вольтижерів. До неї наближається ворожий загін, ми трохи відступаємо, а цим часом на північному заході атакуємо захисників селища золота і захоплюємо його. Цим часом кінними газадорами, кавалерією потроху відступаємо, так як нас, можна сказати, з усіх сторін оточують ворожі загони. А в нас там лише кавалерія, так як загін мушкетерів відступив, як і загін герілясів, яким ми відступили на північ подалі. Відступаємо кінними газадорами на південь частково, щоб нас не оточили ворожі загони піхоти. Цим часом геріляси вже доходять на півдні до поселення золота, щоб його захопити, але ми вимушені зупинитися, так як у нас впала витривалість. Все ж таки пробуємо підійти до ворожих захисників і відкриваємо по ним вогонь. На жаль, не всіх знищили. Також відправили загін мушкетерів, які вже відновилися, ті, що захопили поселення їжі на допомогу нашій кавалерії на півночі. До наших герілясів, які на півдні захоплювали поселення золота, підходять ворожі захисники, щоб атакувати нас вручну. Загін герілясів, які в нас були, так би мовити, поранені, відправляємо на захід, на північний захід, щоб відновити солдатів в загоні.
А кавалерією пробуємо якось атакувати кінних уланів, так як у нас два загони. Ми втрачаємо, на жаль, на півдні загін герілясів, так як там були загони ворожі, яких потрібно було знищити, щоб виконати завдання. Вони нам в тил вистрілили, і для нас це було дуже боляче, так як наш загін розбігся. Цим часом мушкетери вже підійшли до нашої кавалерії на півночі і зараз будуть атакувати загін Національної гвардії. Відкриваємо по ним вогонь і відразу відступаємо. 86 солдатів залишилось у ворожому загоні. Вони теж по нам вистрілюють, і ми їх атакуємо кавалерією. Бачимо, з півночі до нашого поселення їжі підходить ворог, там, де наші відновлюються. Цим часом нашими двома загонами кінноти на півдні атакуємо ворожий загін кінних уланів. На півночі наша кавалерія, а саме кінні газадори, знищують загін Національної гвардії, який вже трохи послабили мушкетери своїм вистрілом. Також кавалерією на півдні знищуємо ворожий загін кавалерії, а саме кінних уланів. На півночі до наших мушкетерів підходять, ну, можна сказати, міні-загін із 30 солдатів. Там таких три загони. Це їх потрібно знищити, щоб виконати завдання. Ще один загін герілясів ми відправили на південь, щоб захопити нарешті поселення золота, але схоже, що ми його не захопимо, так як в нас дуже великі втрати, а саме 33 солдати лишилося. Тому ми відступаємо на захід, можна сказати, на південний захід, у поселення заліза, щоб відновлювати солдатів в нашому загоні. Бачимо, до нас на півночі підходить кавалерія і атакує нас. Ми відкриваємо по ній вогонь, вона відкриває по нам, наших мушкетерів. 90 залишилося. Ми атакуємо кінними газадорами, відкриваємо вогонь і знищуємо ворожий загін кавалерії. Також північніше від наших загонів знаходиться ще загін Національної гвардії ворожий і фузилери. Тому ми відступаємо кавалерією, щоб нас не атакували так, як ми вистрілили. Бачимо, кавалерія наша, та, що знищила загін на півдні, зустрічає дві ворожі гармати.
І тут теж завдання 3 загони, які нам будуть заважати знищити ці гармати. І напевно, щоб їх захопити, доведеться атакувати ці міні-загони. 90 солдатів, 3 загони, по 30 в одному. Відкриваємо частково вогонь, знищуємо один загін, міні-загін. По нам відкриває вогонь другий загін і третій загін. Ми відкриваємо вогонь кавалерією по другому загоні, знищуємо його і в рукопашному добиваємо третій загін. Цим часом загін, який до нас йшов атакувати наше поселення їжі, а саме фузилери ворожі, ми до них виходимо на зустріч мушкетерами, які вже трохи відновили бойовий дух і, відповідно, кількість солдатів. Ну, якщо бути точнішим, повністю відновили бойовий дух. І також кількість солдатів. У нас вигідніша позиція, тому що ми в лісі. Якщо по нам відкриють вогонь вольтижери, хоч в них вистріл набагато більший, але ліс захистить життя наших солдатів. Ми захопили кавалерією дві гармати і знищили їх. Вольтижери вистрілюють по нам, ліс, як я й говорив, захищає наших солдатів. Ми переходимо в рукопашну нашими мушкетерами і також атакуємо кавалерію. Відкриваємо мушкетерами вогонь, так як у нас загін піхоти новачки, а от вольтижери покращені, досвідчені вже, через те в них більша сила атаки в рукопашному бою. Але кавалерія нам допомогла, вистрілила, і ми знищили все ж таки загін ворожих вольтижерів. Цим часом нас атакували захисники поселення вугілля, там, де ми захоплювали гармати, і ми захопили це поселення. І відступив ворог, і ми захопили даний сектор. У нас так достатньо втрат було в кавалерії. Один загін герілясів ми втратили на півдні. 1000 вугілля отримали. Ворог 8 загонів втратив, ми 2100 досвіду, ворог 175 досвіду, 9000 вугілля він використав проти нас. І 4000 їжі заробив. А ми 5000 їжі втратили, 10 тисяч золота отримали. Нам нагороду дали. Додамо загін герілясів собі, так як нас 8. І на цьому, напевно, все.